Здоровенькі були любителі Ліги Європи. Якщо ваша команда опинилась в цьому році в цій лізі, це ще не привід засмучуватись. Бо як мінімум за своїми вивісками матчі Ліги Європи нічим не поступаються матчам Ліги Чемпіонів. Давайте ще раз поясню, як відбувалось жеребкування. Команди грали груповий етап восени, і всі команди, які посіли перше місце, напряму потрапляли до 1/8 фіналу. Звичайно, всім іншим це право треба було ще відвоювати. Саме тому команди, які посіли друге місце на груповому етапі Ліги Європи, мають змагатися з командами, які посіли третє місце на груповому етапі Ліги Чемпіонів. Тому для команд Ліги Європи було дуже важливим посісти саме перше місце у своїх групах, щоб не грати зайві два матчі, а вони будуть дуже важкими. Отже, супервивіска Манчестер Юнайтед Барселона. Команди, які ще не так давно грали у фіналі Ліги Чемпіонів, зараз зустрічаються на етапі 1/16 Ліги Європи. Пара, в якій дуже важко передбачити переможця. Команди тільки будуються. У обох команд поки що є проблеми. Але для мене в цій парі більшим фаворитом виглядає саме команда Хаві. Хоча і Тен Хаг так само вміє добре налаштувати свою команду і пристосувати її до суперника. Тому від цього матчу точно виграє пересічний вболівальник. Ювентус Нант. Хоча команду Массіміліано Алегрі штормить в цьому сезоні, але я думаю, що вони без проблем пройдуть наступний етап Ліги Європи. Спортінг Мітьюлланд. Спортінг просто змушений перемагати в цій парі, тому що в них як мінімум легша для вимови назва. Шахтар Ренн. Ну тут все зрозуміло. Єдине в мене питання, чи залишиться Мудрик після зимового трансферного вікна, тому що я вважаю, що на нього відкриється справжнє полювання. Аякс Уніон Берлін. В цій парі я більш симпатизую Аяксу, тому що як мінімум не дивився жодного матчу Юніон Берліну. Байєр Монако. Теж цікаве протистояння, тому що як мінімум Байєр залишив поза межами Ліги Європи мадридський Атлетіко. А як ви вважаєте, хто переможе в цій парі? Севілья ПСВ. Досить важко комусь віддати перевагу в цій парі. З однієї сторони Севілья, яка грала у Лізі Чемпіонів, з другої ПСВ, який просто без шансів здолав на власному полі лондонський Арсенал. Особисто я в цій парі більше підтримую підопічних Руда ван Ністелроя. І нарешті Зальцбург Рома. Ну що, зможе нас Моуріньо здивувати на цей раз? Чи зможе переможець Ліги конференцій здолати непоступливий Зальцбург? Ось такими будуть пари Ліги Європи на стадії 1/16. І нагадаю ще 8 клубів, які будуть очікувати своїх суперників на стадії 1/8 фіналу. Лондонський Арсенал, Фенербахче, Бетіс, Юніон, Реал Сосьєдад, Феєнорд, Фрайбург і Ференцварош. Ліга Європи тепер є дуже серйозним турніром з великою кількістю сильних команд. Нагадаю, що матчі 1/16 відбудуться 16 та 23 лютого. А що ви думаєте з приводу пар Ліги Європи? Пишіть мені в коментарі. З вами був Сашко, дуже скоро побачимось.